У другому майданці Рівне за свою активність порівнюють із переможцем першого сезону шоу Кіровоградом.
Что касается ажиотажа, сумасшествия, да, это мне напоминает очень Кировоград.
Мало того, что каждый человек об этом говорит, об этом пишут во всех газетах ровно, об этом говорят во всех новостях.
Це подія номер один в місті Рівному.
Я вам правду кажу, я навіть не пам'ятаю, яка б іще ідея так згуртувала і об'єднала місто.
Загальноміський шок.
Рівне, хоч і маленьке місто, проте дуже зібране і народ дуже дружній.
Це величезне бажання довести, що ти не гірше великих міст.
По смс-ках видно, більшість мешканців переживають і вболівають за нашу перемогу.
Мене сестра відправили до 200 смс.
А за ефір, коли ми були в полуфіналі, моя сім'я відправила 200 смс.
Я сама не буду говорити, скільки сімейного бюджету з'їла.
Не лише глядацька активність є значною перевагою цієї команди над суперниками. Рівняни впевнені, їхній головний козир Аліса Зайцева.
У цьому такому надзвичайно позитивному шаленстві всього міста важливий елемент грає і Аліса Зайцева.
Ой, вони безмежно її люблять.
Російськомовна дівчинка зовсім іншого міста.
Вона за такий короткий проміжок часу стала для них просто кумиром. Жінки – це сила.
Команда так любить Алісу Зайцеву, що просто ми готові заради неї гори звертати. У Аліси стільки темпераменту, що вона здатна перемогти чотирьох чоловіків.
Сил та впевненості команді, звісно ж, додає місія, за втілення якої бореться місто Рівне.
Танцюючи на майданці, ми пам'ятаємо мету нашого міста.
Ви розумієте, що яке тепло йде від дітей? Їх же ж сюди ніхто не заставляє прийти. Вони йдуть самі, йдуть чого? Заради мрії.
Миссия города – это построить питомник для бездомных животных.
Заради цієї мети ми танцюємо.
Я б сказала навіть більше, що місія дозволяє забувати про синці, про біль і дає наснаги просуватися далі.
Вы готовы сейчас идти в борьбу, в финал с огромными городами?
Эта постановка решает сейчас судьбу не только мою, она решает судьбу всего города. А на мне сейчас лежит эта ответственность. Ответственность за эту постановку, за последнюю постановку нашу в проекте «Майданс».